Наступної теми, вже театральної такої теми, тому що сьогодні день театру, серед іншого. І театр невпинно, треба визнати, трансформується за часів війни, час війни. ДАХ-Школа при Київському незалежному театрі «Дах» поставила виставу за історичним романом Ліни Костенко «Берестечко». Однак це не типова історія зі сценою та глядацьким залом, це вечеря-оповідь.
Глядачі сідають за великий стіл, на ньому страви часів Богдана Хмельницького. Акторка-аматорка Наталя Голубцова ніби рідним у хаті оповідає долю полководця. Як усе відбувалося, як смакувало, побачив і наш ведучий Єгор Гордєєв. Дивімося.
Так хочеться, дуже хочеться бути за таким великим родинним столом, де і рідні, і друзі, і похресники, і ну всі.
Наталя Голубцова запросила до столу незнайомих собі людей. Це вистава «Оповідь» за історичним романом у віршах Ліни Костенко «Берестечко» у Київському театрі «Дах». Вистава не класична, повний інтерактив.
Я як казкарка, три в одному. І я і годую, і дивлюся, як їдять, а це насолода, і своє розповідаю. І воно ото все так з'єдналося. Смачнюща українська мова, смачнюща страви українські автентичні і смачнющі автентичні пісні.
Наталя – акторка-аматорка. Трохи більше року тому вона й не думала, що буде грати. Та саме повномасштабна війна все змінила. Коли Київ був у облозі, до рук потрапив роман Ліни Костенко «Берестечко».
І бачу, вночі скриплять вози. Переселенці їдуть світ за очі, покидавши своє, шукати Україну в Україні. Десь маєш бути, десь вона та є. І ви знаєте, все-все наш час, там взагалі все про нас.
Звуки возів нагадали сучасний скрип валіз сотень людей, що бігли на центральний київський вокзал. Саме в той момент Наталя відчула – вона не акторка, хоче поставити за Берестечком власну виставу. На пам'ять вивчила роман, на київській Почайні відшукала автентичний реквізит і підібрала страви часу Богдана Хмельницького. У всьому підтримала донька Надія, акторка театру «Дах».
Я спочатку теж не зрозуміла. Надя, отут готую, отут кажу, я ж не той, я ж аматор, я ж не той, я не професійний тобі актор. Вона, нічого, ти хочеш робити, от і будеш робити у цьому форматі.
Усе вдалося. Виставу «Оповідь Данність» днями в Києві поставили ювілейний 20-й раз.
Я буду розповідати, а ви пригощаєтеся, а ви потрошечки наливаєте, друг дружки там передаваєте один одному.
Це вечеря, довгий стіл, сало, гречаники, огірки, млинці, збитень. Усе домашнє. Глядачі стають частиною дійства. Тут і ритуальні елементи, і оповідь.
О, а ви їсте борщ, а я своє продовжую.
У фіналі і акторка, і музиканти, і глядачі стають мов рідні та співають за перемогу України.
Абсолютно неймовірне дійство, котре поглинає своєю енергетикою, автентичністю. Це дійсно в якийсь момент просто забуваєш, що це вистава, ніби і правда опиняєшся на такому застіллі з людьми, котрих бачиш перше, але є відчуття, ніби щось вас поєднує. Це супер цінно.
Дуже круто, дуже атмосферно, дуже гарні пісні українські. Беруть за душу насправді.
У неприхованому шоці і ведучий сніданку Єгор Гордєєв. Вразила і атмосфера, і гра пані Наталі.
Запах, смак, відчуття, свічка, ладан, люди різні поруч. І там ще бандура, і бандура все вимикається. Це дуже потужна, насправді, акторська робота ще. Тому що те, як вона перевтілилась, читаючи це все, і драматургічно таке сплетіння, яке відбулося, все це запрацювало навколо неї. Це фах. Sorry, це фах.
Наталя Голубцова мріє ставити виставу «Данність» для наших захисників та захисниць у реабілітаційних центрах. А поки запрошує до столу почути історію за мотивами Берестечка Ліни Костенко до театру «Дах».
Наші діди, прапрадіди, всі наші герої 300 років робили. І ми повинні зараз це.